Дозволите, то я десять-п'ятнадцять хвилин займу вашу, вашої уваги.
Да, да.
Можемо говорити часами, годинами і проводити заняття, але регламент є регламент.
Так.
Коротко про себе, чому я взявся за цю тему поліцейського хортингу. З вісімдесят другого року моя жизнь, життя моє наповнене екстремальними ситуаціями. Закінчував Львівське пожежно-технічне училище. З-, через рік після закінчення отримав медаль за отвагу на пожарі, рятуючи людей.
М.
Перейшов в карний розшук, на четвертий день затримав озброєного автоматом злочинця, був нагороджений орденом Червоної зірки. вісімдесят дев'ятий дев'яностий Закавказзя, бригада М В Д С Р С Р. Після того служив в Боснії і Герцеговині, був командиром спеціального миротворчого підрозділу в Косово. В моїй професійній, професійному доробку сотні, можна сказати, операцій по знешкодженню злочинців і по звільненню заручників. Десятки проведених переговорів, які проводилися годинами з представниками різних країн, як в період служби в зоні бойових дій, так і в короткочасних відрядженнях, <clears throat> там, де це було потрібно. Саме тому поліцейський хортинг, можна сказати, вже довів свою ефективність. Це можна сказати тому, що в підрозділах, якими я керував, в зонах бойових дій немає втрат, немає поранених, немає вбитих, вся техніка приїхала додому і, більше того, хочу сказати, жодного пострілу ми не зробили. Це з одного боку. З іншого боку, ця система дозволяє в короткий період часу готувати спортсменів високого класу. Дмитрій Полосенко, який тут присутній, є живим свідком того, як Плахотнюк і Радзивіла, е, Таня і перейшли на тренування в двадцять три роки, в двадцять п'ять вже стали чемпіонами світу, а ще через рік, е, да, ну, живі свідки є.
За два роки?
А Радзивіла ще через рік, е, виграла чемпіонат світу по Kickboxing не в одному розділі, а в декількох розділах.
Мгм. Мгм.
Тому можна сказати, що ця система, основа якої положена в поліцейський хортинг, є ефективною, перевіреною практикою, але не можна сказати, що ми зупиняємося. Життя міняється дуже суттєво. Саме чому ми вийшли на створення поліцейського хортингу, тому що існуючі системи бойових мистецтв і спортивних єдиноборств вже не відповідають вимогам сьогодення. Вони були створені для певної категорії осіб і в певні, певні часи.
Ну, бачиш.
Основою поліцейського хортингу і підґрунтям є надбання українського народу у сфері бойових мистецтв. Це український дух, це українська майстерність, це українська воля, українська незламність, помножена на досвід працівників правоохоронних органів різних країн.
Все сучасне, що є у доробку американських, британських, польських поліцейських, все, що є у світі, ми обробляємо, модернізуємо, покладаємо на український дух і використовуємо не тільки в підготовці правоохоронців, а й в підготовці різних груп населення. Зважаючи на те, що не тільки в Україні, а у всьому світі зросла кількість злочинних проявів, зросла агресивність цих проявів, можна сказати, що кожний громадянин, кожний свідомий громадянин є солдатом, який знаходиться на передовій боротьбі зі злочинністю. Кожен небайдужий має висловити своє відношення до злочинців, який порушує права жінок, слабих, будь-кого. Головне завдання громадянина в цій, в цій сфері є виживання. Але при цьому він повинен максимально зашкодити злочинцю реалізації своїх злочинних мрій. Якщо злочинець буде знати, що в кожному куточку нашої країни він може отримати достійний опір, вірогідно, він не буде виявляти ці злочинні прояви. Тому поліцейський хортинг – це не тільки для поліцейських, а поліцейський хортинг – це для всіх груп населення. Нещодавно я приїхав з Білорусі і хочу вам сказати, що в школах Білорусі дуже серйозно проводиться заняття з фізичної підготовки, таким чином, що хлопці, які призиваються до лав Збройних сил і внутрішніх військ, вже на першому році служби можуть здати екзамен на краповий берет. Хто знає, це багатокілометровий марш-кидок у спорядженні, деякі там дуже серйозні вправи, полоса перешкод і рукопашний бій. Тобто людина готується до цього ще в період школи. І хочу вам сказати, що та ідея підготовки поліцейських за два з половиною місяці, вона не має під собою реальності. Тому що виконувати обов'язки поліцейський має дуже серйозно і підготовка має займати роки. А значить, ті хлопці, які будуть служити в правоохоронних органах і збройних формуваннях, ще в період навчання у загальноосвітніх школах мають навчатися самообороні і виживанню в екстремальних ситуаціях. Саме тому ми заключили угоду і співпрацюємо в цьому плані. Крім цього всього, крім, <clears throat> крім оволодіння технічними навичками, наші учні проходять дуже серйозну школу морально-етичного виховання.
От про це розкажіть.
Дуже серйозний момент ми ставимо виховання волі, Психічної витривалості, психічної надійності, настирливості в хорошому смислі слова. Саме в тому аспекті, що людині навіть коли їй тяжко, навіть коли, коли їй боляче, навіть коли весь світ проти неї, що часто буває на спортивних змаганнях, от, опять же, до Дмитра Полосенка, приїжджаєш, готуєшся, а судді всі проти тебе. А ти мусиш не показувати це, виступати, отримувати ту нагороду, яка в тебе є, долаючи біль, долаючи інші негативні психічні різні чинники. Зі свого досвіду можу сказати, що в дев'яносто третьому році, виступаючи на чемпіонаті світу самбо, я стикнувся з дуже серйозною психологічною протидією. Люди робили все, щоб збити мій психічний настрій, щоб я не зміг в спокійному стані підійти до фіналу з французьким борцем. Тому треба вчити наших хлопців долати фізичні негаразди, психічні негаразди. Не треба, щоб люди звертали увагу на те, що в нього мало грошей і так далі, і так далі, а зростали патріотами. І виконували свій долг навіть в умовах спокійних і комфортних умовах легко виконати свій долг. А ми повинні виховувати людину, щоб вона була здатна виконати свій обов'язок і в некомфортних умовах, <clears throat> небезпечних для життя і здоров'я. Тому основна, одна із основних завдань, задач поліцейського хортингу – це морально-психологічна підготовка. Що таке є поліцейський хортинг? Поліцейський хортинг можна розглядати як систему підготовки особи до екстремальних ситуацій і як вид спорту. Як вид спорту поліцейський хортинг складається з п'яти розділів, чотири з яких є демонстраційними. Скажіть, у нас інтернет є?
Є?
Є. Будь ласка, поліцейський хортинг. Зоя Михайловна, покажіть там поліцейський
Адресу нам скажи.
хортинг. Да. Зараз подивимося короткий сюжет. Один із розділів називається «Техніка самозахисту», тому що краще вам показати, щоб ми дали це. Інші розділи: поліцейський самозахист, демонстраційний самозахист, демонстраційний самозахист зі зброєю і поліцейська боротьба. Ми ставимо на, на мету підготувати особу і технічно, і фізично гармонійно розвитою особою. Розділ поліцейський хортинг, будь ласка. Зараз, одну хвилиночку. То не було інтернету у нас.
Це, ну, не готові ви, да, до цього?
Ну, інтернету не було, ми...
Ну, ладно, не будемо.
Ну, ну, ну. Ще, зараз, зараз, хвилинку, цей розділ поліцейський хортинг.
Я прошу не затягувати час, бо, бо вже ми,
Зараз, зараз. От в, си, в синьому, в синьому, в синьому отам от зліва.
Борис Борисович, ми не повинні затягувати час.
Є. Зараз все, все, знайшли, знайшли, знайшли. Розділ поліцейський хортинг.
Це він є.
Це він і є, ми відкрили його.
Розділ поліцейський хортинг, будь ласка. Там буквально фільм на хвилину-дві.
А ми вниз опускаємо.
І фільм нижче опускайте.
Нижче, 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 ще, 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 нижче.
Нижче, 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 ще.
Оце.
І ще, ще нижче. І оце от де, е, от, е, другий фільм.
Другий. Шаповалов. Тільки не все.
О, і оцей фільм, будь ласка, це розділ <clears throat> у нас техніка самозахисту. Будь ласка.
Так.
Тут буквально дві хвилини. Прийоми демонструються спочатку повільно, для того, щоб судді могли знати, з якого розділу виконується, а потім з реальною швидкістю.
Це ви там такі?
Да.
Ага.
Це Дмитро Колосенко нападає з ножем, а ми демонструємо, як його нейтралізувати.
Так.
А ви потім побачите, і Дмитрій теж мене кидає.
Ясно. Так.
То. Це повільно. Це для того, щоб судді оцінили техніку, а потім в режимі реальної швидкості. Тут буквально три прийоми, так що
Так.
це відбирання ножа і контроль нападника. Справа в тому, що в поліцейському хортингу у нас нема добивання, у нас є контроль нападника. Якщо людина напала з ножем, зброя має бути відібрана і людина має бути на контролі. Ще два прийоми.
Всі бажаючі можуть.
Зараз, зараз. Тут трошки повільний інтернет, але то не від нас залежить. Це ви бачите, використовуючи енергію, уходячи з лінії атаки, можна кидати будь-яку людину. І у нас все перевіряється на маленьких дівчинках, які контролюють мою поведінку, то значить та техніка є реальна. І ще, ще два прийоми, там останній такий фішка трошки є. Це наші наробки.
Так.
І там щас зараз мене кинуть, то на цьому і закінчимо.
Ну, ще там є.
Зараз, зараз, зараз.
Да.
Це з реальною швидкістю. І зараз мене кинуть, от подивіться, як, як це
Борис Борисович, закинуть на гроші чи на що?
Ні. А в татамі.
Ну, наконец-то вы великана повалили. Хорошо.
А то стояв тут показував. Значить, ми всіх, всіх бажаючих запрошуємо приєднуватися і в короткий час можемо озброїти вас реальною зброєю проти нападу правопорушників.
Хорошо, дякую.